Реформа лісогосподарської галузі триває. На засіданні профільної комісії обласні обранці розглянули понад десяток питань. Серед пріоритетів – кадрові призначення в агролісгоспах. Також депутати внесли зміни до регіональної програми розвитку лісів.
Виноситься питання призначення директорів комунальних підприємств. Попередньо були погоджувальні ради, які розглянули пропозиції і заяви претендентів на директорів. Це по Коломийському райагролісі, по Богородчанському, по Долинському і по Надвірнянському. Тому е, надіюся, що ці кандидати усі достойні і вони зможуть е, розвивати наше лісове господарство якнайкраще. Крім того, кадрове питання по Галицькому навчально-виробничому комбінату, який уже багато років виховує, вчить трактористів, машиністів, операторів газових котелень. І сьогодні буде звіт, і після звіту теж будемо розглядати призначення директора.